Свиня.
Хто така Леся Петрівна свиня?
Ну,
Чого ти так рішила?
так воно впало.
А що це ти робиш?
Ребра, бач, повідомила.
І хто це їх буде їсти? А!
Я з тобою.
Да? А що це в тебе за спецрецепт такий? А? <laughs>
Все, що захотіла, то й насипала.
Ну, можеш привітатися з глядачами.
Всім доброго дня.
Так що, друзяки, всім добрий день, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько і Леся Петрівна. Кажу, Леся Петрівна, можна я засніму, як я буду кров'янку запускати? Вона каже, давай, ще 5 минут, я зараз слиняю. Кажу, що ти робиш? Каже, ребра готовлю на вечерю. Так що в мене будуть сьогодні шелудьківські ребра. Ну, не мої, а із наших поросяток, яке ми вчора зарізали. Там воно ще така є смакота, я таке дуже люблю. Запечена в підчеревинка.
Це тобі на дорогу.
Це мені в дорогу з хлопцями. Сьогодні будемо їхати на схід. Будемо відганяти ту машинку, яку нам передали родина загиблого героя для 79-ї бригади. Ну а поки зранку зараз передали машинку в 241-шу бригаду вже після ремонту. Зустрівся ще там з хлопцями, поїхали на шиномонтаж, там хлопці ремонтують ще X-Trail і ремонтують Toyota Hilux, ставлять проставки. Тобто трішечки працюємо. Також з хлопцями поспілкувалися, списався з усіма, щоб завтра зустрітися, передати резину, передати причіпа, ну і просто зустрітися. Так що, друзяки, ну а на даний момент що у нас на столі знаходиться? Це у нас знаходиться кров'янка в банці, яку я не люблю. Ну, але знову знімаю відео, це не реклама, це більш мотивація для тих людей, які займаються тим, чим займаємося ми. Ми займаємося сільським господарством, і для того, щоб утримувати родину, ми реалізуємо продукцію, яку ми маємо можливість виготовляти. І на даний момент зараз кров'янка в банці. Рецепту я точно не знаю, ну тут по самому простому, його можна знайти де угодно. Тут у нас свиняча кров, от. Там зажарочка зроблена на шкварочках, багато цибулечки, гречана кашка і, кажись, там додається молоко. Точно я не знаю, але я думаю, всі хазяйки знають, і це не є там супер-супер там якась проблема. Чому робимо в банках? Тому що раніше ми також запікали, робили для себе, частково також реалізовували, тобто все фактично, що у нас робиться в нашому домашньому господарстві, я, так як і всі люди, ходив раніше на роботу і паралельно зрозумів, що хочу вернутися туди, звідки я прийшов, це із села. Але трошки підійшов до цього моменту зовсім по-іншому. І в процесі, коли там різали порося перше для себе, типу, І я вирішив продати. Думаю, якщо не продам, то залишиться для нас, для моєї родини. У мене є великий такий ларь, ну, такого плану. От, морозильна камера. І зложимо, де й будемо їсти, якщо не вийде. Ну і тоді вийшло. Але деякі речі залишалися, деякі речі там робили також салтісон для себе із голови, як, ну, у ковбику. Також робили кров'янку, якщо ну, це було дуже-дуже рідко. Ну, а коли ти це діло робиш вже часто і вийшов там за період часу вже 13 років, то вже, в принципі, трошки щось змінюєш. І почали займатися переробкою, тобто і копченням, і багато іншим. Також ми на днях робили там товстолоба в томаті, в маслі і просто оселедець в банці. Його невелика кількість. 50 кг ми риби переробили, це 25 кг, грубо говоря, сировини. З неї зробили ми, получається, якщо це 25 кг, це буде 50 грубо баночок різної консерви. Ну і виставив таке відео, там, що я з рибою поморочився, і вже ті люди, які нас знають, і місцеві, і ті, що з Лесією працюють вже на відстані, написали і за 5 хвилин це все діло розібрали. Так що реклами я не роблю. В описі номер мій вайбера, але це не для продажі, а для допомоги Збройним силам України. І там є зверху також картка нашого рахунку, на який ми збираємо кошти на ремонти, також на автомобілі, на резину і на різні речі для наших захисників. І сьогодні, якщо є можливість, тому що є трошки печаль, біда на сьогоднішній день з фінансами, сьогодні будемо їхати нашим бусом, туди будемо тягнути прицепа. І оттуда будемо вести машинку знову на ремонт 25-ї бригади. Ну, а також треба заправити Фіата, якого будемо гнати. Ну і також сьогодні забрали хлопці машину, але хтось із березанців допоможе їм заправитися. Тобто одна вже машинка відпадає, бо я спитав, кажу, якщо треба, ми допоможемо. Ні, сказали, що хтось пообіцяв з місцевих, я так розумію, підприємців. Так що їм дякую, об'єднуємося в команди і працюємо. Ну а на даний момент просто знімаю і кажу те, що ми робимо. Тобто кров'янку ми не часто робимо, але є в нас також люди, які в Лесі Петрівни просять, і ми його продаємо. Я не знаю, чи 80, чи 100 гривень. Точно я вам не скажу. От, тобто кров'янка вже приготовлена. Моя задача зараз підготовлений автоклав Нікольнерж. І будемо це все діло загружати. Отак виглядає в півлітрових баночках. А також у нас вчора ми зробили автоклав тушонки, і тільки що ми також вже останній раз Леся Петрівна прогнала. Цей автоклав виключили. Цей автоклав зараз будемо запускати. Тобто при якій температурі точно я там не знаю. Воно проходить цю всю термічну обробку. Але так виглядає шелудьківська тушоночка, вона ще не повністю охолола, тому що зранку ми її витягнули і запустили інший автоклав. Так що тушонка свина, ми продаємо її по 150 гривень. Є два у нас правила. Або ми роздаємо, або ми продаємо. Так само і з іншими продуктами. Роздаємо ми кому? Заїжджають хлопці, буває, я їду комусь також посилочку якусь готовлю.
А також на лотерейку. Тобто в суботу ви матимете можливість, я думаю, що в якомусь із кошиків буде шелудьківська тушоночка, я думаю, буде шелудьківський паштет. Паштетик отак виглядає. Паштет я, бляха, я не знаю, по якій ціні він продається, Лесі Петрівни немає, точно не скажу. Шелудьківський паштет, він робиться фактично, обварюємо хребти, галяшки, тобто він фактично м'ясний. Так само, як і чому ми не робимо зараз сальтісон? Тому що з голови уші ми обрізаємо, тож вони варяться, потім вони коптяться і ну, або також розігруємо, або продаємо, або віддаємо. Ну, в основному або в розіграш, або комусь віддаємо. От. Паштет також реалізовуємо, частково там робимо з нього також деякі смаколики. Ну, а також Леся Петрівна буває робить, воно шинка салтісон, я його назвав, тому що робиться в шинковарці. Це також розбираються гомілки, голяшки, тобто все м'ясне таке, і в шинковарці воно ще раз проварюється, потім воно остиває, і такий поціновувач у нас Женя із розборочки. Так що, ну, задача моя зараз яка? Да, тобто зробив, показав, людей змотивував, хто тримає домашнє. Друзяки, не опускаємо за нас, ніхто нічого нам не зробить. Так що, якщо є така можливість, робимо переробку. По-перше, це ви продовжуєте період часу, наприклад, навіть якщо ви в тушонку і в ковбасу домашню переробите, теж домашню ковбаску, і її заморозите, то у вас вже, ну, тобто є період реалізації трошки довший, і матимете можливість також зробити якусь рекламку десь на Фейсбуці, в групі і продати. Тобто я думаю, що це не є проблема, і з одної свині там не дуже багато і виходить продукції. А також матимете можливість смакувати смакоту домашнього виробництва, те, що ви зробили самі. Ну, а також від кожної свинки, якщо не здаєте живою вагою, є якийсь кусок почеревини, є якась кістка, є якесь реберце, хай там не краще, краще продали, гірше залишилося, і його замаринували, і потім запекли там з картопелькою в рукаві. Так що, друзяки, отакий коротесенький відосик сьогоднішній. О, навіть не знаю, який сьогодні день, середа. О, так що працюємо далі, працюємо і по господарству, і дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які нам дають таку можливість. А для тих людей, які говорять, так як вчора я читав там в коментарі, якби ви не спонсували війну, то її б уже давно не було. Ми не спонсуємо війну, ми підтримуємо таких, як ми, наших друзів, знайомих, їхніх друзів і просто людей, які пішли захищати нас. І якби ми не допомагали їм, їм би було набагато важче, і не доведи Господь. Якби не було їх там, то кацапи вже були б тут. І було б дуже-дуже-дуже кепсько нам тут, тому що ті люди, які не відчули цього, то дав би Бог, щоб вони цього не відчули. Як воно і що воно насправді. А ті люди, які втратили все, Вони вже це діло розуміють, але назад уже нічого не повернеш і вони нікому не потрібні. Але ми повинні об'єднуватися і підтримувати один одного. Хто там говорить, не підтримуйте військових, підтримуйте поранених. Є люди, які займаються і допомагають пораненим, і реабілітації. Тобто кожна людина шукає свій напрямок і працює в цьому напрямку. Хтось збирає кошти на реби, хтось збирає кошти на дрони, так як Вовка Брус, так що йому такий лайкос от, за їхню роботу з Васильченком. Та Васильченко і Брус. Це моя думка, це перший приклад об'єднання людей і результат великої командної роботи. Бо вчора там у нього на стрімі писав один чолов'яга, що поки Васильченка не було, то все було нормально, а тепер не гоже. Я рахую, що це приклад великої командної роботи і дуже-дуже багато роботи, яка проводиться поза кадром, і дуже багато задіяних людей. Так що об'єднуйтеся в команди, буде результат і працюємо далі. Так що всім миру, здоров'я і добра. Я запускаю автоклав і готуємося до поїздки. Так що всім пока. Не забудьте поставити лайкосик, написати коментаря. Всім миру, здоров'я і добра.